Марічка Дзиґа. Лише одне маленьке диво. Приводом до сварки могутніх чарівників Хвилевлада і Вогнеграя стала незначна дрібничка, але справжньою її причиною було давнє суперництво. І силою, і багатством земель, і всім, про що не згадай, вони не поступалися одне одному, однак чітко визначити, хто з них кращий, було так само неможливо, як порівняти вогонь і воду, бо вони не просто різні, а протилежні. Такими само різними були ці чародії та їхні таланти. Тому Хвилевлад і Вогнеграй то товаришували, то ворогували, і друге траплялося значно частіше. Знайомі, родичі та й просто всі мудрі люди їх знову і знову мирили, але тільки-но Хвилевлад і Вогнеграй сходилися разом і потискали одне одному руки на знак примирення, як неодмінно ставалося якесь непорозуміння, і вони миттєво знову перетворювались на ворогів. А мирили їх усі, бо розуміли, що якщо дійде між їхніми королівствами до війни, то вона буде пекельною. Бо війна і без магії річ поганюча, а з магією то взагалі жах. Втім, чаклуни й самі це розуміли, тож намагалися стримуватися, доки терпця вистачало. А уривався він, на жаль, в обох досить швидко. От і цього разу Хвилевлад і Вогнеграй зустрілися, плануючи надовго примиритися після чергової сварки. Було це взимку, якраз напередодні Різдва. Домовились чарівники про все, як годиться, між сусідніми королівствами, влаштували на честь цього великий бенкет, потім змагання для лицарів і лучників, а подивившись на них, забажали й самі трошки позмагатися. Кинули чародії мішень для стрільби, один водяною стрілою, інший вогняною. Наздогнали одна одну стріли просто біля яблучка мішені. А що буває, коли зустрічаються рівні за силою вода і вогонь? А тож, пшш, і трошки пари. Це ти навмисно зробив, щоб не видно було, що я влучив, набурмосився Хвилевлад. Я? Спалахнув від образи Вогнеграй. Ні, це ти мені перемогу зіпсував. Ні, це ти винен. Ні, ти. Отак і щепилися, кинули одне в одного чарами, вийшло, як із мішенню. Самі лише пш і пара. То ти зі мною так? А ти так? Схопились вони за мечі і помчали одне одному назустріч. На біду, за тим самим столом сиділи і їхні родини. У Хвилевлада був син на ім'я Джерельце, у Вогнеграя – дочка Жаринка. Перелякалися вони за батьків. Жаринка скрикнула. Джерельце підірвався з місця та схопив Вогнеграя за руку, в якій той тримав меча.
Побачив чародій хлопчика, і тут його осяяло, як допекти суперникові по-справжньому, адже через лють ні про що інше він думати не міг. Якби подумав, то ніколи б такого не вчинив, бо був узагалі-то не стільки злим, скільки надто запальним. Але сталося те, що сталося. Схопив Вогнеграй джерельце, просичав заклинання, опинився посеред глухого лісу, розташованого якраз на кордоні, частина в одному королівстві, частина в іншому. Скинув хлопчика у сніжні кучугури на першій ліпшій галявині і зібрався назад стрибати. Аж тут десь у лісі завили вовки. Моторошно, довго. Джерельце зойкнув, а Вогнеграй частково схаменувся. Хоч він і хотів заподіяти супернику біль, але не прирікати заради цього невинного на смерть. Однак і зовсім відмовитись від задуму йому гонор не дозволив. І тут йому спала на гадку нова ідея. Хоча головним чародійським даром Вогнеграя був вогонь, але вмів він робити і деякі інші речі. Тож, щоб джерельця не з'їли вовки, він перетворив хлопчика на вовченя. Поки там що, Хвилевлад, який хоч і спалахував гнівом трошки повільніше за Вогнеграя, але так само сильно, через зникнення сина теж розлютився до такої міри, за якою замовкає совість і губиться розум. «Я помщуся!» – прогорлав він, схопив жаринку і теж перенісся в той самий ліс, бо не знав, куди подів джерельце його сердитий суперник. І майже так само, як Вогнеграй, останньої миті вирішив, що кидати дитину серед хижаків то вже занадто, але для захисту знайшов інше рішення. Зробив її невидимою і нечутною для всіх нездібних до магії. Повернувся Вогнеграй, жаринки нема. «Де моя донька?» – грізно проривів він. «А де мій син?» – прогримів, перемістившись назад Хвилевлад. «Віддасиш джерельце, поверну жаринку». «Ні, спершу ти». «Ні, ти». Тут усі разом заходилися їх заспокоювати і таки спромоглися втовкмачити чарівникам-забіякам, що якщо вони хочуть врятувати своїх дітей, то мають хоча б одне одного вислухати, потім повернути малих на місце і вже після цього розбиратись між собою. Вислухали Вогнеграй і Хвилевлад одне одного, і від обурення ледь наново не вчепилися один в одного. «Як це невидима й нечутна? Як же ж її таку шукати? Їй же і на допомогу тепер не покликати. Як це перетворив на вовча? Це ж якщо він до людей поткнеться, його і вбити можуть. Ну все, просичав Вогнеграй перед тим, як вони рушили на пошуки. Якщо з моєю жаринкою щось станеться, я тебе вб'ю. А я, якщо не знайду сина, знищу все, що тобі дорого, пообіцяв Хвилевлад.
Перенеслися вони обидва до того місця, де лишився джерельце вовчик, а там нікого нема, і сніг сліди вже замів. Потім стрибнули з магією туди, де мала бути жаринка, і там нікого. Подивились чарівники одне одному в очі, сповнені відтепер вже не просто образою, а непримирною ненавистю, і видихнули одноголосно: «Війна!» Страшно було джерельцю в лісі самому. Вітер у кронах виє, вовки виють, куди оком не кинь, лише сніг і стовбури дерев, ще й сутеніти потрошку почало. До того ж сидіти на місці холодно. Тож поплентався він куди ноги, тобто лапи самі понесуть. Довго йшов, аж поки зовсім не стемніло. Аж тоді побачив здалеку вогник, потім ще один і побіг до села, забувши, що він вовченя, а вовків у селах не люблять. Побачили джерельце люди, загорлали «Вовк, вовк!», похапали, що в кого нагодилось під рукою. Хто рогача, хто лопату, собак поспускали й кинулися на нього так, що він ледве втік, прослизнувши в шпарину у високій огорожі і залишивши кінчик хвоста у пащі найбільшого собаки, який у тій дірці застряг та іншим шлях перекрив. Біг джерельце скільки сил вистачило, потім упав, підвівся, похитуючись, озирнувся. Навколо глухі хащі, ніч темна, глупа, навіть зірок не видно, а мороз міцнішає. Ще й іти невідомо куди краще, від людей і віддалятись страшно, але ж і наближатись ще страшніше. А головне, у темряві ще й не розібрати, де ці від, а де до. Лише десь удалині щось невиразно світиться. От туди хлопчик-вовчик і попрямував, тихесенько, обережненько, крок за кроком. Вийшов на маленьку галявинку і побачив, що те, що здалося йому попервах, як не багаттям, то хоча б свічечкою, щось зовсім крихітне, наче світлячок, якому взимку в лісі робити нічого, якщо чомусь прокинувся, то сам допомоги потребує, жодної від нього користі. І так від цього джерельцю стало сумно й гірко, що він знову впав за крок до світлячка і заплакав-заскавчав. Не набагато краще було й жаринці, хоча за нею селяни із собаками не полювали, але ж ліс то ліс, і зима то зима, тож було їй так само страшно і холодно, ще й у сніг ноги провалювались мало не на кожному кроці. Важко йти, але ж якщо не рухатись, то можна і на смерть замерзнути.
Як і всі діти чарівників, вона трошки зналась на магії, але вмінь і сили, щоб зігрітись, їй бракувало. Ледве їх нашкреблося на малесеньку вогняну кульку, що трошки освітлювала шлях. Довго вона шкандибала, як раптом почула людські голоси. Зраділа, побігла, падаючи і знову встаючи, і побачила мужиків, що вантажили на воза зрубану ялинку. «Люди добрі, заберіть мене звідси!» – гукнула Жаринка. Не почули її люди й не побачили, сіли на воза і поїхали собі. Не вдалося невидимій дівчинці їх наздогнати, а невдовзі і слід їхній під снігом загубився. Гірко зітхнула Жаринка і почимчикувала далі. Аж тут із кущів раптом вибігла ціла зграя вовків. Дівчинка скрикнула від жаху, заплющила очі, але вовки промчали повз неї, бо які люди її не чули й не бачили. Рушила Жаринка далі, дедалі сильніше тремтячи від холоду. Раптом чує, хтось неподалік плаче, жалібно-жалібно. Пішла вона на звук і побачила поранене вовчатко з відірваним кінчиком хвоста, на вигляд таке нещасне, що їй мов окропом на серце капнуло. Хоча вона й сама змерзла, але, не вагаючись, стягла із себе шарфик, перев'язала вовченяті хвоста, притулила нещасного до себе і почала гладити по голові, примовляючи: «Тримайся, бідолахо, чим зможу, тим допоможу, от тільки зараз я майже нічого не можу». І тут до світла її маленької вогняної кульки раптом додалося інше, світліше, золотаве, і перед Жаринкою з вовченням з'явився малесенький гарненький хлопчик із крилами. «Натомість я можу допомогти», – мовив він. «Ой!» – зойкнула Жаринка. «Ти мене бачиш і чуєш?» Ясна річ, як і те, що це вовченя насправді зачарований хлопчик. А як же ж тобі це вдалося? І звідки ти знаєш, що вовчик то хлопчик? Ще сильніше здивувалась Жаринка. Бо я янгулятко. На Різдво ми спускаємося на землю і для тих людей, які на це заслуговують, іноді робимо дива. Те, на що не здатні пересічні люди і навіть чарівники, які саме залежить від того, скільки вони самі вчинили доброго. Я вже думав, що повернуся на небо, не зустрівши нікого, хто був би гідним справжнього дива, навіть крихітного. Але тут ти зглянулась над цим нещасним, і тепер я можу тебе нагородити одним маленьким дивом. Тільки, вибач, я таке доручення виконую вперше, мені бракує досвіду, тому скажи, будь ласка, чого б ти найбільше бажаєш?
Я хочу. Жаринка хотіла сказати «хочу додому», але якраз цієї миті побачила сум і відчай в очах джерельця і замовкла на півслові. Залишити його в такому стані було б вчинком не просто недобрим, а дуже-дуже поганим. Світло стало трохи яскравішим. «Ти щойно зробила ще один добрий вчинок», – повідомив Янголятко. «І тепер я зможу зробити для тебе трошки більше диво». «Лише для мене?» – уточнила Жаринка. «Не обов'язково, але, на жаль, лише одне. А перенести нас обох до людей так, щоб вони могли нам допомогти – це одне диво чи два?» «Перенести? То було б одним дивом, але на обох. Однак, на жаль, на це у мене зараз сил не вистачить. А якщо ще й чари зняти, то ще два окремих дива. Хоча все це і не зовсім дива. А якщо зробити ще одну добру справу, ти зможеш перенести нас обох?» – спитав джерельце. Хоча він мав вигляд вовченяти, говорити, як виявилось, усе ж таки міг, хоча і сам до цієї миті про це не знав. А оскільки джерельце був сином чарівника, то й Жаринку чудово чув і бачив. «Можливо. Тоді ходім шукати того, для кого треба зробити добру справу», – зраділа Жаринка. «Ходім», – підхопив джерельце. Рушили вони потихеньку. По дорозі одне одному про свої пригоди розповіли, завдяки чому побачили одне в одному не просто товаришів за нещастям, а щось більше – споріднені душі. Через це обом наче потеплішало. Одна біда – уночі в лісі мешканців небагато, а ті, що є, не надто добрих справ і потребують, самі лише вовки та сови. Довго шукали діти, кому добру справу зробити, доки зовсім не стомилися. «Годі», – рішуче сказала Жаринка. «Перенеси джерельце туди, де його не образять, вислухають і чари знімуть, а він тоді іншим про мене розкаже, хай і мене врятують». «Ні», – заперечив джерельце. «Краще її перенеси, вона ж дівчинка. А ти поранений, тому тебе рятувати першим треба. До того ж мене ніхто не бачить і не чує, як же ж я допомогу приведу?» Засперечалися вони, а поки суперечка тривала, сяйво янголятка потрошку яскравішало. Помітив це джерельце і спитав: «Це мені здалося, чи світла справді побільшало?» «Так», – підтвердив янголятко, – «бо ви зараз обидвоє не про себе дбали, а одне про одного, а це справа добра». «І тепер у тебе вистачить сил перенести нас обох?» – зраділа Жаринка. «Ні, на жаль, ще не вистачить».
Тихо, цитьте! Раптом нашорошив вуха джерельце. Вовки чують краще, ніж люди. Там хтось стогне. Побігли вони на звук і невдовзі відшукали молодого гонця. Він поспішав до прикордонного міста з грізною звісткою, що чародії зібрались воювати, щоб мирні люди мали змогу сховатися, як супротивники чаклувати почнуть. Але в лісі його коня налякала вовча зграя. Гонець упав, ногу пошкодив, а кінь утік. «Я мушу будь-що всіх попередити», – бідкався тепер він, «бо нема нічого страшнішого, ніж коли чародії воюють. Що ж мені тепер робити? Я ж пішки із хворою ногою і до наступного вечора туди не доповзу». «О, ні!» – скрикнула Жаринка. «Тільки не це! Янгулятко, благаю, перенеси краще його в те місто, бо інакше ще більше людей постраждає». «Ні, погодь», – перебив її джерельце. «Краще попроси Янголятка, щоб він зупинив саму війну, бо саме це буде справжнє, найкраще, найкорисніше і найпотрібніше диво». «Так», – підхопила Жаринка, – «якщо можеш, зроби це, будь ласочка, а ми якось викрутимося. Я тебе дуже, дуже прошу». Янгулятко між тим від кожного нового слова сяяв дедалі сильніше. «Зараз подивлюся, що можна зробити», – пообіцяв він, ненадовго зник, потім знову повернувся і, перш ніж діти встигли щось спитати, спалахнув так яскраво, що їм довелось замружитись, щоб не осліпнути. Коли Жаринка розплющила очі, виявилось, що вона стоїть біля воріт власного замку. На мить вона зраділа, але майже одразу ж застогнала з відчаю. «Що ж ти накоїв?» – крізь сльози прошепотіла вона Янгулятку. «Ні, я, звісно, вдячна, але ж навіщо ти витратив диво саме на мене? Якщо не можна війну зупинити, то треба було хоча б гонця до того міста перенести і тим багатьох людей врятувати, а не мене саму». «Саме це я і зробив», – усміхнувся їй Янгулятко. «Бо для того, щоб зупинити цю війну, виявилося, треба було усього лише повернути вас із джерельцем додому і додати по краплинці терплячості вашим батькам. Та й гонця ми в лісі не залишили. Так, я міг зробити лише одне маленьке диво, але ж я на небі не один. Кожен здатний поступитися чимось своїм і тим паче ризикнути заради іншого, заслуговує на диво. Тож наші навіть посперечалися між собою, хто джерельцю допомагатиме. Багато виявилось охочих. Тому біжи додому з чистою совістю. З Різдвом тебе, добра дівчинко. Кінець.